Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У тренуваннях Spirit Vigilance брали участь вісім Б два з двадцяти наявних на озброєнні машин. І просто нагадаємо, що кожен бомбардувальник коштує понад два мільярди доларів. Джерела зазначають, що так Сполучені Штати Америки дали зрозуміти Росії, що таке справжня сила. Відпрацьовувався масований удар. Здогадуєтесь, напевно, по кому. С Ш А на авіабазі Уайтмен у Міссурі пройшли навчання Spirit Vigilance з одночасним зльотом стелс-бомбардувальників Б два. Таке тренування у С Ш А називається «Прогулянка слона» і передбачає тренування зльоту машин з мінімальними інтервалами, що вкрай необхідно в умовах виводу літаків з-під удара чи навпаки несподіваної атаки противника. Самі навчання Spirit Vigilance пройшли ще сьомого листопада, але Пентагон показав відео з ними лише через двадцять два дні. На ньому зафіксовано одразу вісім бомбардувальників Б два, які здійснили прогулянку слона. Водночас загальна кількість Б два, яка знаходиться на озброєнні повітряних сил С Ш А, складає двадцять одиниць плюс один прототип, тобто одночасно у небо було піднято сорок відсотків всіх бомбардувальників цього типу. Більше того, як пише The Dry War Zone, Пентагон тримає у розгорнутому стані не більше одинадцяти-дванадцяти машин, тобто зліт одразу восьми Б два – доволі нерядова ситуація. Зазначимо, що таке тренування полягає не скільки у відпрацюванні навичок пілотів, а у відточенні майстерності наземного персоналу, який має у короткий строк підготувати значну кількість машин до одночасного вильоту. Нагадаємо, що Б два Spirit залишається найдорожчим літаком в історії. Вартість його розробки оцінена у сорок чотири сімдесят п'ять мільярдів доларів. Вартість одного літака у цінах дев'яностих років складає понад два мільярди доларів, а вартість льотної години оцінена на рівні сто тридцять п'ять тисяч доларів у цінах дві тисячі десятих років. Один такий літак може підняти до двадцяти трьох тонн озброєння, зокрема до вісімдесяти п'ятистафунтових високоточних Джей Ді Ай Ем, шістнадцяти термоядерних Б шістдесят один або Б вісімдесят три, чи офіційно неоголошену кількість далекобійних крилатих ракет Ей Джі Ем сто п'ятдесят чотири, Джей Соу та Ей Джі Ем сто п'ятдесят вісім джазм. До зустрічі! Поширюйте, коментуйте, лайкайте.